Мені дуже приємно, що ви вирішили вибачитись, але коли людина вибачається, вона більше не ображає людину. А ви 2 години тому назад вибачаєтесь, а 43 хвилини тому назад пишете далі мені різні такі слова. Ну, чому я раніше про патріотизм писала, про хлопців на передовій, так я і зараз це роблю. Юлічка, і зараз це роблю. Просто я раніше виставляла відео, де я розказувала, куди що потратила свої ж кошти, так, зароблені. Зараз я теж це роблю, але я не виставляю відео, бо я вважаю, що я цим не буду хизуватися. Люди, хто знає мене, той знає. У мене всі є скріни, я кидаю своїм модераторам. І любой людині, якій потрібно, я можу їх виставити і показати, і кожен зрозуміє, що я те, що кажу, то і роблю. Вибач, я тебе образила, і багато питань до вас, уже до вас. У мене син 30 років, подивився ваше відео, питає, це хто? Це якась і крапки. Значить, до цього крапок не було, і ти мене називала повією, так? Ну, так же ж було, так? А тепер уже крапки. Ти вже боїшся це сказати, значить, ти вже цього не думаєш, ти вже так не думаєш, правильно, так? Уже добре, дякую. Так, питань, багато є питань. У кого? У тебе до мене є багато питань? А чому в тебе є до мене питання? Ну, до мене питань взагалі не должно ні в кого бути. Я жінка, яка живу своїм особистим життям. Хочу — допомагаю, не хочу — не допомагаю, але я допомагаю. І свої кошти я переводю на ЗСУ хлопцям, допомагаю всім, кому можу. Так. За весь час війни я тільки два рази витратила кошти на себе. Але я цим не хизуюся. А чому ваш син 30 років повинен вам казати, що ця тьотя тут робить? А що тьотя робить? Що тьотя щось показала таке? 30 років, то він уже бачив, уже все бачив. І мені кажеться, Юлічка, ви вже просто не знаєте, що вже сказати, і далі починаєте мене зачіпати. Не треба. Ви знаєте, в житті, як на довгій ниві, чого тільки не трапляється. І не дай Боже вам пройти шлях, який пройшла я, і те, що пережила я. Кожна людина щось своє переживає. І не дай Бог вам цього дізнатися. Ніколи вам цього не бажаю. Є різні контенти, будь ласка, заходьте, там в'яжуть, вірші пишуть, я не знаю. Мій контент, він розважальний, і ви це бачили. Ви сказали мені вибачення, я їх приймаю, але давайте вже на цьому все. Відписалися, спасибо вам, дякую, але все, на цьому все. Далі вже не будемо. Добре? Більше вам не відповім. І так, я вже навіть не пам'ятаю такого случаю, щоб я стільки відповідала одному хейтеру. Так, я вас вважаю хейтером. Раніше ви були в мене в друзях, тепер в мене хейтер. <laughs> Все, я бажаю вам всього найкращого і я думаю, що ми більше з вами не будемо спілкуватися. Миру і перемоги нам всім.